Всеволод Нестайко. Пригоди журавлика.
Розділ десятий. Чик Чирчинський дає пораду. Шпак Шпаченко. Добре знати іноземні мови. Хау ду ю ду, мадам Какаду? Звільнення. Няв-няв. Ще одне незаплановане звільнення. Прощай, Києве. Коли журавлик закінчив розповідати про свої пригоди, він сказав: «А тепер давайте думати, що далі робити. Бігти з кліткою в зубах – то не вихід. Рано чи пізно люди побачать і таки отберуть. Треба якось клітку відчинити. Я б спробував відімкнути замок дзьобом. Я колись таке робив, але дуже маленький замочок. Не вийде. Знаєте що? Почекаємо до ранку, а вранці я пораджуся з горобчиком, Чиком Чирчинським. Він дуже меткий, цей горобчик. Він щось обов'язково придумає. Ну що ж, давайте, погодився Грай. І Ціві-Тівік теж, звичайно, погодився. А що йому було робити? До пізньої ночі гомоніли друзі, а потім поснули. Вранці журавлик одразу ж полетів на дах до Чика Чирчинського, розказав йому все і попросив поради. Треба спершу подивитися, що і як, поважно сказав Чик Чирчинський. Полетіли вони в будиночок. Журавлик познайомив Чика Чирчинського з Граєм і з Тіві-Тівіком. Горобець з усіх боків обдивився клітку, помацав дзьобом дротини, замочок і сказав: «Так, так, зрозуміло, замочок без ключа дзьобом не відчинити, це факт. Але стривайте, є у нашому будинку особа, в якої дзьобище гвіздки запросто перекусює, не те що дротини. Це мадам Какаду». Так давай її попросимо, давай, радісно вигукнув журавлик. Легко сказати, попросимо, зітхнув Чик Чирчинський. А як? Вона ж іноземка, з Австралії привезена, ні бельмеса по-нашому не розуміє. Для розмови з нею перекладача треба. Горобець задумався. А що як попросити Шпака Шпаченка? Він бував за кордоном, мусить знати іноземні мови. Летімо до нього.
Шпак Шпаченко сидів на тичці біля входу в шпаківню і співав пісню кенаря Канарейченка. Шпаки, як ви певно знаєте, вміють наслідувати голоси всіх пташок. До, ре, мі, фа, соль, ля, тьох, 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 сіяли квасолю, а вродив горох. Шпак Шпаченко не вагався ні хвилини. Справа така благородна, що відмовитися не можу. Полетіли вони втрьох до мадам Какаду. Побачитися з нею було неважко, оскільки її клітка стояла на балконі. Мадам Какаду, схопившись лапами за кільце, висіла в клітці догори хвостом і робила гімнастику йогів. «Хау ду ю ду, мадам Какаду?» – гречно привітався Шпак Шпаченко. «Оу, very well!» – усміхнулася радісно мадам Какаду. Вона давно ні з ким не говорила рідною англійською мовою. Шпак Шпаченко тут же ж швидко заджерготав їй щось таке, чого вже ніяк не могли второпати ні журавлик, ні Чик Чирчинський. Мадам Какаду, перевернувшись хвостом донизу, тільки покивала своїм величезним білим чубом і раз у раз, роззявляючи дзьоба, скрикувала: «Оу, yes! Yes, оу!» Коли Шпак Шпаченко закінчив, заджерготіла вона. Шпак Шпаченко обернувся до журавлика і Чіка Чирчинського і переклав. Мадам Какаду сказала, що вона, звичайно, з радістю допоможе, але для цього треба odчинити її клітку, а хазяїна нема вдома. Він прийде з роботи тільки ввечері. Доведеться зачекати. «Ой, це ж так довго!» – скрикнув журавлик. «А чи не можна, щоб я відчинив клітку?» Шпак Шпаченко і мадам Какаду знову заджерготали, і Шпак Шпаченко переклав. Мадам Какаду не хотіла б ображати хазяїна, вона його дуже поважає. Але якщо ти обіцяєш потім знову замкнути клітку, щоб хазяїн нічого не помітив, тоді можна. Обіцяю, звичайно, сказав журавлик і тут же почав дзьобом одчиняти клітку папуги.
Довелося повозитися. Клітка була велика, і засув на дверцятах досить міцний. Та нарешті дверцята відчинилися, і мадам Какаду вийшла на балкон. Не гаючи часу, вони полетіли звільняти чижика. Клац, клац, клац! Легко, наче лускаючи насіння, перекусила мадам Какаду дротинки, зробила отвір, і Ціві-Тівік вилетів на волю. Ох, як же він запурхав, заметушився по кімнаті, перелітаючи від одного до другого, обіймаючи всіх крильцями і цілуючи дзьобом. Ціві-тіві, ой спасибі, ой спасибі вам усім! Не знаходячи слів, схвильовано дякував він своїм рятівникам. Він переживав одну з найбільших радостей на землі – радість визволення з неволі. І чи не так само радів журавлик? Бо відомо, що теж одна з найбільших радостей на землі – це ділити радість справжнього друга. Ну, а тепер додому, сказав журавлик. Гран лишився чекати у дворі, а вони всі полетіли проводжати мадам Какаду. Замкнули клітку, попрощалися, подякували і полетіли до грая. Летіть сюди! Гукнув Грай з глибини двору. Він стояв над відчиненим каналізаційним люком. Звідти чувся відчайдушний нявкіт і жалібна пісня кота Мордана. Няу-няу, няу-няу, ой, пропав я пропав, не за цапову душу я загинути мушу, ой, боюся, боюся, ой, рятуйте, клянуся, що коли не загину, хулігану ти кину. Валер'янку забуду, ой, я більше не буду. Ой, витягніть мене звідси хто-небудь швидше, пропадаю, няву-няв. Виявляється, вчора ввечері, тікаючи, він вгнався у відчинений каналізаційний люк. Витягнемо хулігана. Як-не як, жива душа, схиливши голову на бік, сказав Грай. Добре він усе таки був собака. Давайте, підтримав журавлик. Може, справді тепер виправиться, погодився Чик Чирчинський. А вже ж, а вже ж, радісно підхопив Ціві-Тівік. Він готовий був зараз рятувати і визволяти весь світ.
Я на одному балконі бачив міцну мотузку, сказав Шпак Шпаченко. Тільки ми, дрібнота, не подужаємо, хіба що журавлик. А ми допоможемо, вигукнув Цівітівік. Полетіли вони на балкон. Принесли мотузку. Взяв Грай один кінець мотузки в зуби, другий кінець кинув у люк. Витягли Мордана. Виліз він брудний, жалюгідний, нещасний. Крізь сльози подякував і пошкандибав, зігнувшись геть. Кожного хулігана рано чи пізно жде неминуча розплата, сказав Грай. Ну, тепер уже в путь, сказав журавлик. Подякували вони Шпаку Шпаченку за допомогу, попрощалися, а Чик Чирчинський сказав: А я вас за місто проведу, і полетів з ними. По дорозі до них стали приєднуватися інші горобці, і скоро за ними летіла вже ціла хмара горобців. Усі раділи, що журавлик таки знайшов свого друга Чижика, і цвірінькали так голосно, що перехожі зупинялися і здивовано дивились їм услід. Тільки на околиці, десь біля Борисполя, горобці попрощалися і полетіли назад до Києва.